Макс, привіт! Питання по фінансах на побачення. Ходили з дівчиною два-три рази на тиждень протягом місяця часу. Кілька разів був секс. Між побаченнями є активна переписка, але на кожне побачення в середньому йшло тисяч. Вечеря, кальян, вино, дозвілля в різних комбінаціях. І за місяць виходить досить немало. Ну так ти ж плануєш. Якщо що, ви можете піти просто каву попити. Якщо що, ви, якщо ви стільки спілкуєтесь, можете просто прогулятись по парку. Дівчина вкладається тільки емоційно. Не маю зайобу про кожен платить за себе, але хотілося б якоїсь фінансової віддачі. Від неї її не буде. Якщо б це була дівчина, яка готова вкладатись якось у стосунки, вона б за цей місяць знайшла таку можливість. Чи вона б тобі сказала: слухай, а чому ми йдемо там в дорогий ресторан, давай просто прогуляємось, не треба витрачати гроші. Якщо вона цього не робить, вона не буде витрачати кошти, вона не буде вкладатись у стосунки. Як правильно, делікатно сказати про це? Ніяк. Може сказати їй в лоб, може вона навіть один чи два рази за щось заплатить, але потім вона зільється. Ця дівчина не буде вкладатись у стосунки. Чи це погана ідея і без толку? Погано, непогано тобі вирішувати, а, а без толку – без толку. Ну, якось так. За п'ятсот гривень дякую, не, не знаю, що ще додати. Я про це багато разів сказав. Якщо дівчина буде вкладатись в стосунки, вона сама почне в них вкладатись. Якщо вона сама не починає, то вона не буде вкладатись. Я так розумію, що там двадцять відсотків на телефоні є. Розвисло? Розвисло. Якось так. Ну ти мені ж чутно було, ти почув мене.